Моє шанування. Вирішив порахувати вартість і собівартість самої роботи. По-перше, рахуємо матеріали художні, на чому ми малюємо. Тобто тут малюнок виконаний на полотні. Це у нас полотно, яке коштує, якщо переводити в гривні, то сто п'ятдесят гривень станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це у нас квітень місяць зараз. Що у нас тут ще є? Це у нас полотно бавовна. Тут у нас теж, звичайно ж, фарба витрачена. По моїх розрахунках в мене виходить на ось таку роботу, коли небагато фарби пішло, то десь десять мілілітрів. Я беру четвертину ціни від цього тюбіка кобри. Він сорок мілілітрів має, якраз четвертинка, це у нас сорок гривень виходить. Далі паста тут теж була, яка додає об'єму, сюди додаємо теж ще сорок гривень. Розчинник був використаний ось такий, приблизно скільки в мене йде на кожну роботу цього розчинника, виходить близько шістдесяти гривень. Далі лак, тобто це у нас ось такий вернікс. Зараз буде сприскуватися з цим, цим верніксом. І цей вернікс, по тому, як балончик вибризкується, ну, можна всі роботи збризнути і потім подивитися, скільки у вас виходить. По моїх розрахунках сімдесят п'ять гривень на ось таку сорок на сорок в мене йде. Далі пензлики, вода, мастихін, десь п'ятдесят гривень на це все, оскільки вони не зношуються відразу. В мене це художня, не найдорожча фірма, але художні досить гарної якості пензлики. Теж якийсь брусочок мила, щоб пензлики мити. На це закладено теж п'ятдесят гривень. Сумарно в мене матеріали вийшли на п'ятсот гривень. Далі робота. Я роботу можна розраховувати як об'єм, тобто ви зробили одну роботу і її оцінюєте на певну суму. Тобто одиниця, одна картина коштує стільки-то. Можна рахувати вашу роботу погодинно.
Погодинна оплата використовується дуже часто в Європі. Це застосовується. У нас, в принципі, теж можна за годину розрахувати, скільки ви отримуєте і на руки, і, і нетто, і брутто. Брутто — це до того, як з вас вирахували всі стягнення. І по моїх розрахунках, якщо я за годину заробляю е, півтори тисячі гривень, то ця робота близько трьох годин робилася. І за цей самий час я міг заробити цю саму ж суму. Бренд, якщо ви відомий художник, якщо ви гарно себе розрекламували, якщо ви популярний, оригінальний, унікальний, дорогий в тому числі, бо є група клієнтів, які бажають купувати виключно дорогі речі, якщо ви задешево поставите ціну своєї роботи, то на неї навіть ніхто не гляне. І виходячи з того, наскільки хоче ринок чи клієнти придбати вашу роботу, настільки високою буде ціна. Так само до цього бренду може бути врахована реклама. Тобто це, якщо бренд – це ваша додатня вартість, то реклама – це вже ваші витрати. Виставки, галереї так само, це можуть бути ваші витрати. Натомість бренд – це вже те, що ви напрацювали, і відповідно це може бути закладено в ціну вашого товару, ваших робіт, ваших малюнків. Теж не рахується тут витрати на фартухи, на приміщення, на майстерню. Це тут не враховано. Тут от чиста собівартість, тобто робота, матеріали. І це в мене вийшло п'ять тисяч гривень. Ось така сорок на сорок робота. На все добре.